У вівторок, двадцятого червня, на заході триматиметься переважно хмарна погода. В Чернівцях дощитиме, а в Хмельницькому та Івано-Франківську цього дня ясно. Вночі від плюс дванадцяти, вдень до плюс двадцяти восьми. За прогнозами синоптиків, дощі та грози чекають на Київ, Житомир, Суми та Чернігів, а в решті областей півночі та центру без опадів – від плюс п'ятнадцяти вночі до плюс тридцяти вдень. На півдні країни хмарно з проясненнями, температура вночі від плюс сімнадцяти вдень до плюс тридцяти. На сході ясно, лише в Харкові в цей день мінлива хмарність. Температура повітря від нічних плюс тринадцяти підніметься вдень до плюс двадцяти восьми. В західній частині України в середу двадцять першого травня триматиметься хмарна погода. Над Хмельниччиною пройде дощ, а в Чернівцях, Тернополі та Луцьку цього дня ясно. Нічна від плюс п'ятнадцяти, денна до плюс двадцяти дев'яти. Дощі та грози синоптики передбачають в Полтаві, Вінниці та Кропивницькому. Мінлива хмарність в Черкасах, а в решті областей півночі та центру має бути ясно. Від п'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Дощ грозою пройде в Херсоні та Миколаєві, невелика хмарність в Одесі та Криму. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від плюс чотирнадцяти вночі до плюс двадцяти семи вдень. Мешканців східних областей синоптики попереджають про дощі та грози. В Харкові без опадів – від п'ятнадцяти до двадцяти семи з позначкою плюс. На заході в четвер двадцять другого червня переважно хмарно з проясненнями. Дощі та грози пройдуть в Івано-Франківську, Львові та Ужгороді. Температура в регіоні вночі від плюс п'ятнадцяти, вдень до плюс двадцяти дев'яти. Мінлива хмарність по всій території північних та центральних областей. Найнижча температура вночі – плюс дванадцять, найвища вдень – плюс тридцять. В Криму дощитиме, а в решті південних областей без опадів. Нічна температура від плюс шістнадцяти вдень до плюс тридцяти. На сході в четвер синоптики опадів не передбачають. Температура повітря від нічних плюс тринадцяти прогріється вдень до плюс двадцяти шести.